Доброго дня, ну що ж, вітаю вас. Скажіть, будь ласка, довирощували вже гарбузи? Уже почали вибирати насіння? А ми купуємо насіння. Купуємо насіння як по пошті, так і стаціонарно, любим зручним для вас способом. Підходь, Женьок, глянемо якість. Дивіться, українська багатоплідна. Чистенька, пропонуйте. Можемо купувати абсолютно любу якість. На сьогоднішній день ціна 100 гривень кілограм української багатоплідної. Всі сорта, які тільки є гарбузового насіння, пропонуйте, кабачкове насіння, пропонуйте, мілке, некондицію, сіре, утопельники, як їх називають, хто розуміє, про що я говорю, той розуміє. В общем, абсолютно все насіння, яке тільки ви можете запропонувати, пропонуйте на Viber, Telegram, куди вам зручно. Приймаємо його постійно, на постійній основі. Я вже повторявся, почта, стаціонар, стаціонарна адреса: місто Лубни, вулиця Заміська, 13. Швидкий розрахунок, мінімально полощимо вам голову за якість. Тобто, я думаю, ми з вами в будь-якому випадку домовимось. Так що чекаю ваші посилочки, чекаю вас на нашому стаціонарному прийомному пункті.